Сонечко потихеньку сідає. На годиннику в нас майже дев'ята, тому будемо готувати робоче місце. І сподіваюся, сьогодні вам покажемо класну нічну риболовлю. А об'єкт нашої ловлі – це, звичайно, лящ. Сусіди, місцеві рибалки, які тут рибалять частіше, починають частіше перезакидатися. А Нікітосу, ви знаєте, ця вся рибалка якось так собі. Вообще, по барабану. Ви подивіться, що він тут нам виготовляє. От трошки отак прямо от начіплялося травички. Ви подивіться на цю газету. Ай-яй-яй-яй-яй. Хорош. Ну це сьогоднішній big fish. Густірочка, будь ласка. Ранкова, пузата. Так, покажу вам ще один лайфхак, пов'язаний з такими от світлячками, які у нас працювали всю ніч. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І вгадайте, куди я відправився сьогодні після роботи. Як ви бачите, навпроти мене е, вечірній Київ. І сьогодні ми з кумом Ігорем відправилися з ночівлею половити ляща на Дніпрі. Сонечко потихеньку сідає. На годиннику в нас майже дев'ята, тому будемо готувати робоче місце. І сподіваюся, сьогодні вам покажемо класну нічну риболовлю. А об'єкт нашої ловлі – це, звичайно, лящ. Так, ось такий у нас на робочому місці поки безлад. Зараз все налаштовуємо. І е, Ігор тут рибалить насправді в таку пору дуже часто і каже, що раніше дванадцятої години не потрібно навіть закидати. Тому ми зараз будемо е, ждати дванадцяту годину. До цього часу замішаємо прикормку, покажемо, як ми ловимо ляща тут вночі. Е, приготуємо вечерю, трішки повечеряємо і е, декілька фішок у Ігоря розпитаємо. Головне, щоб не чули оці всі місцеві рибалки, які зайняли самі козирні місця і не дали нам цього зробити. Тому що насправді, я ж кажу, ми приїхали після роботи і ну, не встигли зайняти місця, тому що рибалок повно. Е, будемо надіятися, що це хороший знак і що рибка, значить, клює.
Так, ми кашу ще не замішували, а от до вечері вже перейшли. Ви от тільки подивіться, який бутерброд кум зліпив. Ну це просто, я не знаю, його навіть шкода їсти.
На сьогоднішню рибалку на Дніпрі зварили по класиці два кілограми гороху. Додамо ще отаких смаколиків, мікс три від Робіна та шість. Основна база буде у нас суха прикормка шоколад та кориця ваниль. І зальємося цим таким солодким-солодким смаколиком від Brain Turbo.
Слухайте, Ігор використовує максимально таку ліщову прикормку. Я все-таки вирішив використати, ну знову таки, експериментую. Я не хочу ловити ляща на лящову прикормку, я хочу експериментувати. І мої експерименти заключаються в тому, що я е, використовую торнадо, тобто та прикормка, яка більше з активною фракцією, але я все-таки використовую її для ловлі нічного ляща. Це тигровий горіх плюс кукурудза. Так це все діло виглядає. Так, ну і це знову таки, це е, серія Гейзер, знову таки максимально активна, це кукурудза карамель. Тобто кукурудза тут, кукурудза тут. Е, напевно, знаєте, більш така сазаново-коропово карасяча прикормка. Я впевнений, що е, наша прикормка сьогодні з цими зерновими зробить реально діло. Е, і знову таки, ми сьогодні, ну, два кума не можуть просто половити рибу. Два кума повинні постійно змагатися. Ми сьогодні змагаємося. Я ловлю на більш таку коропово-карасьову прикормку, Ігор ловить на конкретно лящову. Що з цього вийде? Хто зловить більше лящів? Дивіться далі. І що б ви думали, в нас, я не знаю, скільки тут, пів е, відеречка дванадцятилітрового прикормки. І тут літрів п'ять гороху з, разом з нашими зерновими. Все виглядає так дуже рівненько, дуже красиво. Е- і це все діло дається пробкою. Тобто дається десь вісімдесят відсотків наших зернових. І з одної і з другої сторони це все закривається отакою от пробочкою з прикормки. Прикормка, як я нагадаю, з тигрового горіха та кукурудзи. Прикормка, незважаючи на дрібну фракцію, переважно дрібну фракцію, вона достатньо липка, я її ще зволожив ліквідіком і впевнений, що саме ця комбінація заставить наші квівертипи рухатися.
Як ви бачите, зараз у нас саме той час, коли має почати клювати рибка. Сусіди, місцеві рибалки, які тут рибалять частіше, починають частіше перезакидатися. Ну, що б ви думали? Кум перший, хто обрибився. Зверніть увагу на густирочку. Ну, це справжній монстр. Грамчиків триста п'ятдесят точно є. Красава, красава. Слухайте, ну, рибалка в нас починає бути цікавою. Е, насправді, досі штовхають е, воду, але ось у Ігоря перша покльовка, перша покльовка нормальної риби. До нас, до речі, приєднався Нікітос, який каже, що... Е, ой, друзі, тичок. О, пацани, тичок! Кумась готов подсаку. Кумась готов подсаку. Ну, це може... Ні, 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 густірка така, мабуть, як в тебе, але... Але це прям... Ні, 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 це прям дуже цікаво, слухайте. Хотів вам розповісти, що Нікітос до нас приїхав просто так. Повечеряти у гості, да, але... Слухайте, ну ця клювака прям нам все... Слухайте, так нормально. Чи? Так я так... Це гусіра чи лящ? Лящ! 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 Тих, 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 тих. О, друзі! Зверніть увагу! Клювака у Ігоря, нормальна густирка, в мене вже перший дніпровський нічний лящ майже прямо в центрі столиці. Ну це кайф, друзі, це просто кайф. Оп. Так, ну, старт у нас покладено. У нас вже є декілька перших рибок і навіть один лящик вже в підсаці. Тому ми впираємося, намагаємося все-таки рибку викормити. Я ж кажу, в нас старт рибалки трішки не задався. Ми приїхали відразу після роботи, але насправді всі самі козирні місця, які зараз знаходяться від нас ліворуч, вони всі були зайняті. Я приїхав першим, я трішки, знаєте, так розчарувався. Але коли я побачив, коли приїхав кум Ігор, то я зрозумів, що я взагалі не, не розчарувався, а от розчарувався саме він. І ви знаєте, це взагалі дрібниці. Ми вирішили все-таки, відповідно, додому не їхати. Все-таки, якщо зібралися, налаштувалися, то потрібно ловити рибку. І ми встали взагалі там вправо, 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 прямо на пляжі. Щоб ви розуміли, ми на цей пляж займали місця, тут ще люди загорали.
Е, і нічого. Бачите, перша рибка є, ми дивимося в ліву сторону, в ліву сторону дзвіночки не дзвонять. Е, і це нас не може не радувати. Насправді зараз намагаємося все-таки викормити лящика, тобто не ждемо дуже довго, а все-таки намагаємося насипати. Насипати нашу зернову програму, насипати нашу прикормку. Не скажу, що у нас це все прям супер виходить, але в принципі рибка клює, все окей. І ну, насправді, якщо подивитися на ці от всі краєвиди, максимально такі урбаністичні, київські, слухайте, ну це прям, тут навіть рибалки не потрібно, тут потрібно просто зробити ось так от і просто милуватися пейзажами. А якщо клюне, це просто приємний бонус. І насправді це так і є. Ну, рибалити дуже класно, вся набережна підсвічується, все підсвічується ліхтарями. Дуже круто, міст метро підсвічується, і насправді це рибалкам теж допомагає. Тобто, якщо ви тут рибалите, у вас видно чіткі орієнтири, можна орієнтуватися по стовпам. І, мабуть, багато хто з вас напише, що як же комендантська година і решта цих от моментів з нею пов'язаним, але ну, на таких локаціях в Києві ніхто рибалок не виганяє, і насправді я хочу сказати, що це плюс. Тобто, да, ми знаходимося на пляжі, ми знаходимося в місті, це не якась приватна територія, але насправді всі поводять себе культурно, всі поводять себе тихо, максимум світла, яке ми видаємо, це наш налобний ліхтар та е, світлячки на вудлищах. І я не думаю, що це комусь заважає або е, когось ображає. Тому ловимо рибку вночі в Києві на Дніпрі. Слухайте, ну Ігор не може не вспокоїтися, ну. Все тулить цю рибу і тулить. Тулить і тулить. А ну ми її зараз зустрінемо. Опа, дрібна рибка якась є. Ага, ага. Слухайте, ну це розмір рибки не наш. Це щось геть дрібненьке, але приємно, що вона клює вночі.
Так, друзі, ну що, всім доброї ночі. А, з'явився і я тут. Поки хлопці е, ловлять рибку, я допомагаю готувати нашу чи вечерю, чи вже завтрак, я не знаю, як це ще сказати, но отаке миско у хлопців є, і ми його зараз приготуємо на нашій пательні. Балончик ми підключили, наша пательня вже розігрілась, і тільки послухайте, як воно шкварчить. Та ти що?
На, на хтось геть дрібний. Ну, ладно, не геть. Слухайте, ну, таку густірку, я вам так скажу, можна ловити. Ану, постривай. Я тебе трішки окуну. Отакі от у нас екземплярчики клюють вночі. Так, ну ось і Ігор щось тяне. Щось він тяне. Даже качає, нічого собі. Опа. Слухайте, ну. Кумасик, це підлящик, дядя.
Ні, це густера. Густера.
Густіра?
Да.
Нічого собі. Дядь, а ну візьми в руки цю густіру, щоб наші підписники зрозуміли, якого вона розміру. Ну це ж просто жах. Ви просто подивіться на цього дельфіна. Просто дельфіняка. Це капець. А Нікітосу, ви знаєте, ця вся рибалка якось так собі. Вообще, по барабану. Ви подивіться, що він тут нам виготовляє. Ай-яй-яй-яй-яй. Опа! До папи. Тірібонькається. Якщо ви розумієте, про що я. Рибка невелика. А, ну все. В траву, все як положено. Ой, в класну цю придонну траву на пляжі. М. Ну да, все. Коротше, отака от у нас рибалочка. От трошки отак прямо от начіплялося травички. Слухайте, ну а в цілому рибалка виходить насправді достатньо таки цікавою. Рибка починає клювати. Е, трішки все, так знаєте, частково не по плану, тому що то вода піднімається, то вона сходить, то тече в ліву сторону, то тече в праву сторону. Я ж кажу, але в цілому, ну прям все дуже цікаво. Тому зараз швиденько міняємо насадочку. Е, з насадочкою ми сильно не мільчимо, насаджуємо буквально три-чотири хробачка.
Три-чотири хробачка насаджуємо. Цього разу візьмемо краще чотири, правильно? Чим більше насадка, тим більше риба. І закриваємо це діло ми двома опаришами. Конкретно зараз під руку попався один жовтий. Оп. І один білий. Оп. Беремо, забиваємо в першу чергу наш, нашу зерновуху. Дивіться, майже повна кормушка зерновухи. І просто трішечки додавлюємо це все діло прикормкою. Просто, щоб воно її склеїло, щоб було чому доходити до дна. Орієнтир. Добре, що на набережній горять ліхтарі. Можна чітко вибрати конкретні орієнтири і вже точно не промазувати. Тобто одне діло, коли ви кидаєте на якісь там незрозумілі дерева, да, коли у вас все повністю та частина зелена, наприклад, от як я був на останній рибалці, там просто-напросто з тої сторони ростуть якісь посадки, у вас повністю все зелене, ви там один раз на той кущ кинули, другий подивилися не на той орієнтир, кинули відповідно не туди. А тут все чітко. Один ліхтар під мостом, в мене ліва моя точка, права точка, верхній ліхтар. Незважаючи на те, що потрібно рибалити насправді цілу ніч, тобто вся рибалка розпочинається десь о дванадцятій годині, закінчиться о п'ятій, тому що встає сонечко, водичка зазвичай в такий момент або навпаки прибуває, або відходить. І ну, Київ навіть в будні вже там о шостій годині, неподалік від метро локація знаходиться, вже там о шостій годині прибувають перші відпочиваючі на пляж позагорати. Тому там активно, сильно половити зранку е, насправді не вдасться. Да, і в принципі, якби вдалося, тут зазвичай е, з року в рік е, вже зранку, коли встає сонечко, клює насправді мілка риба. Тобто тут все-таки лящ виходить тут з основної річки, з течії, з більшої глибини, виходить на оцей от мілячок. У нас тут класна бровка, в нас пляж, пісок. І от перша бровочка, це ракушана, достатньо таки агресивна. І ось на цю першу бровочку класно виходить лящ. Можливо, можливо, я ж кажу, ми ловимо ляща не тут. Е, якщо серед моїх підписників є ті, хто е, більш досвідчений е, нічний рибалка в Києві, то е, з задоволенням почитаємо ваші коментарі, з задоволенням, е, можливо, дасте якусь пораду, а можливо, взагалі порадите місце, де е, ще краще в Києві клює лящ. Тому не соромтеся, пишіть. Е, особисто мені буде, ну, дуже цікаво почитати. Кумась роздає. Підсаку давать? Каже, що дістанемо і так.
Ну, покльовка була така, що навіть я краєм ока побачив. Ай-яй-яй, трава. Ой, ви подивіться на цю газету. Ви подивіться на цю газету. Ай-яй-яй-яй-яй. Хорош. Ну це сьогоднішній big fish. Та ти, дядя, ти підніми його тако гарненько. Друзі, ну що, є в когось питання по нічним лящам на Дніпрі? У мене особисто питання закрито. Взагалі. Просто закрито. О! Кумась, так і у мене така ж риба. Клюнула. Ні, ну не здорова, прям така, як в тебе. Та що ж ти цю траву знаходиш, ну? Густірочка, будь ласка. Ранкова, пузата. Все як має бути. Так, покажу вам ще один лайфхак, пов'язаний з такими от світлячками, які в нас працювали всю ніч. Слухайте, штука з Китаю, з Аліекспреса. Значить, працює вона наступним чином. Розкручуємо світлячок. У світлячку знаходиться отакий от елемент живлення. Бачите, я його вимкнув, відповідно, світлячок погас. Е, якщо ми його вставляємо в яскраву частину, в сам світлячок, бачите, він вмикається. Далі потім це все діло закручується. І тут спеціалізованим фіксатором Дивіться, він такий м'ягенький, як прищепочка. Це все діло фіксується до будь-якого кільця, до квівертипу. Немає ніяких захльостів, нічого не плутається, тобто дуже зручно. Відповідно, у нас цей елемент живлення заходить, заходить в яскраву частинку, і для того, щоб його вимкнути, достатньо зробити просто ось так. От. Ця штучка вставляється в ю ес бі-коннектор, який можна заряджати там будь-де, будь-коли. Тобто просто в ю ес бі розйом вставили і все заряджається. Для того, щоб це все діло не розряджалося, да, відповідно, якщо ми зараз його вставимо, він буде розряджатися. Ми чіпляємо його зворотнім боком, тобто не гострою частинкою в е, наш світлячок, і просто-напросто закручуємо. Все. У вас все тримається вкупі, у вас воно не працює, не світиться. Якщо вам потрібно його вімкнути, відповідно, розкрутили, змінили елемент живлення з іншої сторони, вставили його в світлячок, все, вже все працює, все світиться. Коротше, така от насправді корисна штука. Е-е, китайці, як завжди, придумали насправді цікаву річ, е, яка вже потихеньку починає з'являтися в багатьох риболовних брендах, і насправді для нічної риболовлі це все дуже зручно. У Ігоря Кума ще більш прогресивна штука, коли вона трясеться, коли йде покльовка, вона починає світитися червоним, просто бликати червоним. Круто? Ні? Мені подобається. Ну що, на годиннику п'ята година, як і очікувалось, сама велика рибка клюнула вночі. Це частково специфіка цієї локації, адже саме тут, от з основних просторів Дніпра, з ям, рибка підтягується на пляж, підтягується на бровку з ракушкою, таку з не сильно великою глибиною, десь порядка трьох метрів. Ну і відповідно тут клює вночі. Не сказати, щоб ми попали... Ох, це клювандер. Щоб ми попали прямо на нормальний кльов, ні, ми не попали прямо на нормальний кльов, але, в принципі, рибку половили, кайфанули. Ну, насправді час провели дуже круто. Ой, слухайте, ну що ж вона все в траву заходить. І зараз, бачите, ось, я ж кажу, сонечко встало і почала клювати ось зовсім інша риба, зовсім інший її розмір. Не скажу, що вона маленька, але, ну, риба вже не та, яка клювала вночі. Е, насправді дуже багато висновків напрошується. Е, скільки не слідкую за, знаєте, за своїми колегами, які знімають відео на Ютубі. Е, ну, в цьому році ніхто там не попав на нормальну роздачу ляща. Е, там, знаєте, були якісь е, поодинокі випадки, коли його ловили і на набережні, але це знову таки одна-дві риби, тобто це не рахується. А на прям нормальну роздачу ляща чи на е, Дніпрі, чи на Десні, ну, я не бачив, щоб ніхто, щоб хоча б хтось попав. Тому, я ж кажу, з, риб, з рибою щось твориться таке аномальне.
Рибалки намагаються під це все діло підлаштовуватись, і, в принципі, я вам хочу сказати, що як е, один з варіантів е, підлаштуватися під це все діло, спробувати нічну рибалку на Дніпрі, ну, я вважаю, що це однозначно продуктивно, однозначно ефективно. Е, чесно кажучи, так посидів, так сподобалось, що зараз хочеться поїхати на Десну. Але чи я поїду, чи ні, це залежить тільки від вас. Тому, якщо вам сподобалась сьогоднішня така от е, наша нічна сесія, обов'язково залишайте коментар, що да, дійсно, хлопці, їдьте на Десну, половіть рибку, покажіть, е, що з цього вийде. І ми з задоволенням поїдемо її і, відповідно, там половимо. Е, На ліву вудку зверніть увагу. Я сподіваюся, що вам видно, як зараз клює. І, судячи по характеру клювання, це видно, що клює така ж сама риба, як і щойно я дістав. Скоріш за все, вона навіть вже сидить на гачку. Е, я скажу, ми не зайняли самі козирні місця на цю ніч, але насправді половили дуже круто. Зважаючи на те, що е, всі рибалки, які сидять від нас ліворуч на так званих козирних місцях, е, всі використовують е, дзвоники, да, колокольчики, як то кажуть, то, чесно кажучи, вони нам сьогодні вночі не заважали зовсім. Вони не дзвонили більше, чим то було потрібно. Тобто, я так вважаю, що їхня рибалка пройшла навіть гірше, ніж в нас, хоча в нас було ось дійсно декілька непоганих риб. Тому, друзі, сподіваюся, що ви підтримуєте лайком та коментарем україномовний ютуб. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.